Вітаю вас, друзі! Ви на каналі ПМК Політика, Музика, Книги.
Have been enjoyable. What happened? You tell me. What happened with the submarine?
Она утонула.
Термінова новина. Російський підводний човен «Новоросійськ» проекту 636-3 «Кіло» зазнав серйозної технічної аварії під час бойового чергування в Середземному морі. За повідомленнями джерел, на субмарині пошкоджено паливну систему. Пальне надходить у трюм, що створює критичну загрозу вибуху. Паливо продовжує накопичуватись в трюмі та вважається небезпечним для життя. Згідно з інформацією, що ми маємо, на борту підводного човна немає ні запчастин, ні кваліфікованих спеціалістів для необхідного ремонту. Екіпаж не має необхідних деталей і фахівців для ремонту, тому змушений скидати пальне за борт прямо в морі. Можливо, саме тому його помітили вчора на поверхні Гібралтарської протоки. Москва намагається приховати інцидент, але ситуація вже отримала розголос. Це не перший випадок технічних проблем у Чорноморському флоті РФ за останні місяці. За підсумками, аварія на підводному човні «Новоросійськ» та прихований інцидент із «Вишнім Волочком» показують реальні масштаби проблем військово-морського флоту Ерефії. Раніше стало відомо, що Ерефія таємно готує диверсії у водах довкола Британських островів. Це безпосередньо загрожує інтернету, енергетиці та воєнному зв'язку Європи. Будемо тримати кулачки, молитися, донатити і сподіватися, що крім затятої боротьби світу зі злом, супротиву нашої волелюбної батьківщини України і наших героїчних оборонців, існує ще вища справедливість, яка безпосередньо проявляється у цьому світі і дасть копняка жителям Московщини. Най буде!